Привіт! В мене є для тебе віршики. Слухай уважно і намагайся повторювати за мною. Кошеня — смугастий хвостик. У сметанці лапки й носик. Залишив сліди по хаті. Можна ситому й поспати. Щойно зайде хтось до кухні, а сметани лиш пів кухля. Кошеня гайда в комору. Там його знайдуть не скоро. Якось милий павучок у траві знайшов гачок. Згачкував з ниток гамак та й пустився у гопак. Гарна вийшла павутина. Мух покличу на гостини. Хоч сиділи під кущем, зайці змокли під дощем. Крапа дощ і на тополю, їм би мати парасолю чи хоча би капелюха, щоб сухими були вуха. Сова – розумний хижий птах, шукає здобич по ночах. Великі очі гарні має. Уранці спить, вночі літає. А голос дивний у сови і пір'я дивовижної краси. Тому вночі в своїм садку лунає голосне пугу. Дивувалася левиця. Моїм котикам не спиться. Перше грало, друге впало, третє в полі полювало, било байдики четверте, п'яте сіло сіно дерти, шосте сьомого вкусило, восьме братиків мирило, а дев'яте і десяте заховалися за тата. Черв'ячок свою нору тягне листячко й траву. Він голодним не буває, бо усе це споживає.
На дорогу виліз жук. Чує хтось по спинці. Стук. Жук угору подивився. 8 раз перекрутився. Тут гуляє небезпека. Заховаюсь я далеко. Ми стільки віршиків прослухали. В тебе дуже гарно виходить відтворювати рухи. Побачимося в наступному відео. Бувай!